тридцять п'ять молодих хлопців з Тернопільщини поповнять ряди українських військовослужбовців. Бажання служити за контрактом цьогоріч виявило близько чотирьох десятків чоловіків.
Цього разу ми направляємо кандидатів в навчальні центри Десна, Дівички, Полтава, Васильків. Для військово-морських сил навчальний центр Севастополь.
Умови контрактної служби цьогоріч значно покращились у порівнянні з попередніми, каже Анатолій Єднак. Заробітня плата військовослужбовців підвищилась на кілька сотень гривень. Як наслідок, бажання служити виявило майже вдвічі більше юнаків, ніж у дві тисячі одинадцятому.
Порівняно з минулим роком, дві тисячі одинадцятим, у нас значна кількість людей збільшилася. В минулому році ми відправили дев'ятнадцять кандидатів, цього разу направляємо тридцять п'ять.
На відміну від солдатів строкової служби, умови відбору для контрактників не змінились. Одна медкомісія та психологічні тести. Головний старшина центру, який відбирав майбутніх військових, запевняє, що усі хлопці абсолютно здорові та повністю готові до служби.
Всі хлопці хороші, високі, вони, як бачите. Дехто вже з них служив, деякі люди проходили, тим, тим паче проходили військову службу на флоті, тобто вони знають, що це таке, знають, куди вони йдуть, що їх чекає.
Дехто йде служити вже вдруге. Олександр Подолько каже, що для нього це родинна справа, проте вже одного разу не потрапив на корабель, не пройшовши медкомісію. Цьогоріч, пішовши на деякі жертви, його мрія таки збудеться.
Просто в мене так, як вже в крові, це мій брат служив на флоті срочником, я служив, але не, на корабль не попав, бо так як медкомісію не пройшов всю. Це просто в мене медкомісія не пройшла так, як, бо положено, це іменно по самих зубах. Типу, в мене були дві пломби, ну а положено хоч одну. Ну а тепер прийшлося удалити зуби, щоб попасти на корабль.
Служба за контрактом – це свідомий вибір престижної професії, стабільний заробіток та хороші умови праці. Проте для деяких хлопців це ще й мрія дитинства.
Ну, просто я від самого дитинства хотів служити, і мені подобаються кораблі. Ну, так вийшло, що хочу дуже сильно служити. Думаю, що все буде нормально.
Батько контрактника Микола Дячишин каже, що пишається сином, адже захищати інтереси батьківщини – справа честі для кожного чоловіка.
Я не буду банальний, що скажу, що гордість, тому що виростив сина. Він здоровий, каже, нехай де служити, навіть служить, приходить здоровий так само додому. Та й все.